Йоу, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Grow a Garden. Коротше, я, я не хочу вам показувати свій сад поки що. <laughs> Вони тут.
Лучше мій покажи.
Да. В бо...
У мене
Коротше, знову я обнов, в боді є дві таких. Просто як? Квести? Тільки квести.
А, а хотите ще один прикол? У мене є сова, яку ем, ще роздавали ем, дуже багато неділь назад. У мене є ще одна, і у мене ще є Тирекс. Він мені випав з першого разу.
Да. Коротше, ми дуже багато е, пропустили, тому що я був там, ну, на відпочинку, я там був. Е, о, Редфокс, ну. <laughs> Навіщо ти пішов, мій маленький друже? Ось що в мене змінилось. В мене є отакий красавчик. Оце, і я ще запустив, мені дали такого Віві, якому п'ятдесят років, я його запустив, він став Фрозен. Мені подобається його пасівка Фрозена.
Кстати, а я, а мені казати, що я
В мене дуже багато чого змінилось в моєму саду. Пішли, я вам покажу. Ну, на спиною йти.
Ваня,
Що?
а можна сказати, що я був на отдыху?
Бодь, яка різниця? Ти ж, ти, ж, ти знімаєш де хочеш. Так, все, давайте. Три, два, один.
А, точно, я си, ем, е, точно, я зараз на відпочинку ж.
Бум. Короче, я вам де, хочу показати мої семена. Тун, ту-ду-дун. Тун, ту-ду-дун, тун-тун.
Да, купив.
В мене в петіках я вам вже все показав.
А що буде перше? Відео про...
От, я не знаю, і в мене теж є оцей чудовий бумблош. В мене ще дуже багато таких брінгбарів і найкраще растіння в сідшопі. Але я думаю, ви це вже відео подивитесь, коли вже прийде обнова, я так думаю. Там є обнова, якщо, я думаю, воно буде двадцять другого, я думаю. Паркур мастер. Ось такий в нас тут відосик. Отакий в мене огород, огород. Тут морковка для єнотиків чужих, ну, якщо ми будемо на публічному сервері. Покажи мені сідшоп, друже мій. Я собі скінчик поміняв, та. Я собі скінчик поміняв. Тому що, ну, мені такі більше подобається. Ось кукуруза. Кукуруза, кукуруза. Бодя, знов привіт.
О, ви...
Коротше, зараз ми йдемо в кіршоп. В Боді, напевно, інтернетик залагав. Боді там щось лагає, ну, але це не дуже так важно. Що в мене за квести? Я, до речі, все знову е, за десять мільйонів. Так. Хавер десять coconuts. Окей.
Вибачте, у мене дуже, с- у мене дуже Інтернет.
Нічого, ми поки що йдемо.
Якщо ви хочете, тільки на сто лайків я зроблю ло- розіграш на Тірекса.
Бо ти чи реально це зробиш? Тобі не жалко?
М, Ні, я, ні, я, я, ні, я должен переборщити точно. сто коментарів та тисячу лайків. Я зроблю розіграш.
Ну, чого він став таким дешевим? Всього лиш на два мільйони, чого так дешево? Бодь, і за ти, де твоя крафтилка, яку ми крафтили вчора?
Ой,
Ти її забув забрати?
я не... Ні, я за... Я случайно її зробила на свій мемел, забув, що вона для тебе.
Ну, давай телепортнемось і зробимо ще одну. Так.
Ні, я зроблю, я, з- а ти яку зроби? А в тебе на бомбокі став якийсь?
Я. Я, да, я зробив чос.
Ні.
Я зробив оце чос. То,
Тоді ти будеш робити шоки, ти будеш робити шоки.
да. Але воно до кінця відео не зробиться.
А я буду... У мене якраз є стрімка.
Але воно для кінця відео не зробиться, тому ми зробимо другу частину там, де ви це побачите.
Да, друга частина буде...
І яйця зараз відкриємо.
Е, ми думаю, ми її знімаємо сьогодні чи завтра.
Сьогодні, я думаю. Хі-хі-хі. Так, мені.
Ну, якщо, ну, якщо встигнемо.
Мені ще треба Gear Items і де цей. Е, блін.
У мене буде крап, Вань, у мене буде крафтитись п'ять хвилин.
В мене shocked. Е, значить, що і клі. Cleaning spray. Ось це де, мій маленький. І що мені ще потрібно? Lightning Rod. Ми йдемо сюди. Дивіться, якщо ви хочете відео про дев'яносто дев'ять ночей в лісу, то питайте, мені ця гра подобається. Бо вона не дуже подобається, але дивіться, ваш.
Я граю в нію, я граю в нію, ну, я граю в нію десь е, небагато граю.
Да, я цьому пацану. Ну, мені не подобається. Якщо це дивиться відео адмін, е, коротше, цієї GROW a GARDEN, то поверни яйця, щоб можна було, тому що мені подобається оце звідси. Ти такий, о, pet shop restocked, бачиш, там mythic egg і побіжав куплять. А то так треба кожен раз підійшов, купив.
Ти прочитав мої мислі.
Кука.
Вань, ти прочитав мої мислі, знаєш як?
Як?
Ем, якраз сьогодні було два міфічних яйця.
Нічого не поняв, окей. Так, е, м, так, що у нас?
Ну, ти сказав, я фішечки яйце побачив, Варю, а воно якраз сьогодні було в стоці. Прикинь?
Прикольно. Я хочу подивитись в нього цього пацана, я в нього майже нічого не дивився з цього. Pets Info, це що таке? О, це Pet Inventory. О, для egg. О, прикольно. Прикольно. І- Цікаво, а моєму так. Що я хотів побачити? Ще секундочку, де мій dog? А, він там десь внутрі.
Хочете, Вань, хочеш безплатного, де... А ні, в тебе вони вже є.
О, бо давай сюди йдемо на цей центр, будемо дивитися, куди, куди наш воріжка піде.
А хоча ні.
Так.
Ось тобі.
Це у нас хто? Хто?
Це пазозавр Озер.
Пазозаврус. <laughs> Тун.
Пазозавр, я б сказав.
Бум. Це пушка. Так, зараз.
А коли коли
Три, два, один, ready.
погнав, воришка, іде каш.
Давай, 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 далі, далі, далі йди. Давай, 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 давай.
Подсолнуху, подсолнуху, будь ласка.
Ні, він подсолнух не візьме. Виноград хотів взяти, а воно вийшло. Його треба покормити, так він почти нічого не робить. Так. Якщо ти хотів вкрасть виноград, ми тобі відплатимо тимош. Grape, grape, grape. Так, ну одне яблучко забрали. Так, feed.
Він хотів украсти виноград, який б сьогодні був в стоці.
нуль дев'ятнадцять відсотків. А. М, Так, якщо ти такий у нас величезний, забирай. Так, що ти у нас тут? Sugar Apple. Ну, надіюсь, це тобі хоч повну. Твій повний. О, сто двадцять дев'ять відсотків, як я і ожидав. Ось тут мене, коротше.
Через десять, пан через десять секунд обновиться все.
Угу. Я, ти в gear shop і, я в seed shop і.
Добре.
А, офигеть, морковка в стоці.
Ну, нормально, щось є нормально.
І дивлюсь, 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 ні, нічого. Саме краще, це що скажу. Це е, tomato. Tomato.
В петшопі так, а в гіршопі фігня.
Ну, мені.
О, Adventure Springer. Норм. Ну да.
Ну, мені це не треба.
Green Tractor. Мені, якщо б мені такі дали, коротше, спочатку я б, в мене були б гроші, я б купив. Мені, в мене вже є це таке трактор. Frog Mountain. Mountain, чи що це якась штучка. Отже, двадцять шість хвилин.
I'm from Ukraine. I'm from Ukraine.
О, зараз давайте відкриваємо перше яєчко. Давайте, дивіться, перше яєчко. Один комент за яєчко перше.
Будь ласка, випаде тобі спинозавр.
Це хто? Це хороший пацан?
Оце дай погляд. Ну, це, ем, це ем, всього лиш шість, тебе випав третій. Коротше, це я сказав, це фігня, це фігня.
Так, де дублікат екран. Да, це фігня. Дивіться.
Давай другий.
Давайте, ну, напишіть комент, це таке, я ж відкрив це яєчко. Давайте. Давайте чотири, три лайки за друге яєчко. Це хто? Здається, може, це і спінозавр. А ні, це оцей.
А ні, це саме, це самий плохий, це самий плохий.
Халімка. Давайте, і за оце яєчко треба одну підписку.
Взагалі.
Ну, дивіться, одна підписка. Ну, це ж повинно бути хороше щось. Ще одна фігня, мені здається. О, це хто, бот? Це нормально.
Це серія, ем, це, це, це.
А, це цей же. Два одинакових випало, прикольно. Так, я думаю, все ж таки відтак. Дивіться. Ми йдемо до цього парня, не ви хвилюйтесь, у мене таких ще триста штук. А-а-а. Давай, pet info.
Вань, глянь, що в мене рука?
О, зараз йдемо до мого бумлосуна. І беремо плюс одне яєчко. Давай, собачка. Все, пока. Все. Тепер ми можемо ставити. Так, бо я в себе на огороді. Беремо Pets Items і Primal Egg три. І що в мене ще є звідси?
Це я поставив мутацію твій бомбоксом сто тринадцять мільйонів.
Динозавр. Ну да, не дуже круті мутації. <laughs>
А ні, тобі треба просто кое-що зробити, знаєш що?
Що?
Поставте на нього стекло, ем, поставте біля нього стекло так, ем, буде сонячний день, ем, і сонце буде попадати твоїм носом. Ем, а коли воно попаде, ну, б- ну, Сандрі це нормально, він би ікс десять вроде би.
Якщо б в мене був Dragonfly, я би тут просто все позбирав, залишив цей бумблосом. Я думаю, мені...
А, диск, а в тебе був скоро буде диско Кстати.
Так. Ну, коротше, це в нас такі плани з подвохом. <laughs>
У него ще буде королева пчоли і ракун.
Ні, короля пчол, ну, коротше, буде. Ну, це я не знаю, але, коротше, буде, це в нас таке. Секретики, секретики, нам це поки що. Про, про це нам потрібно, це вже буде згодом, про це ще не точно, коротше, всі такі діла. Так, м- якщо в мене будуть ці пети, то я не, то я напишу відео імба пет, імба пети.
Ваня, йди до мого огороду. Ваня, хочу тобі кое-що показати, хочу тобі кое-що показати.
Поч...
Іди на мій огород.
Почекай, мені зараз треба взяти, коротше, оце тавел, де він? Якщо ви бачите тут тавел, то напишіть, де він, то я його не бачу. О, тавел, сюди. Берем, так, де ти в нас тавел? Берем і coconut у нас.
А де, іди до мого огороду.
Огород, coconut. Переносимо тебе на видне місце, щоб я мог все збирати нормально. Так, coconut, блін, де ж тебе поставить нормально? О, біля бомблосна тебе ж нормально стоять. От тут. Тепер застрибу.
Кстати, Ваня, йди до мого саду, йди до мого саду. Хочу тобі кое-що показати, це дуже смішно.
І знаєте, як я зробив цей coconut? Я просто...
А ні, зараз треба перевірити, що в стоці.
О, а в смысле, Complete Quest Heverest, так... В мене ж навіть нічого не показалось, як це? Просто зібрати десять coconut ів? Я не розумію. сімнадцять кілограмів.
Harvest, вам, harvest це зібрати, harvest це зібрати.
Ммм. А. Е, коротше, все, можна написати в коментах Ваня тупий, це правда. Я думав, це треба, щоб в тебе був цей мураха, і він це робить. Коротше, все, я якийсь... Е, не... Все, це просто...
Ваня, йди до мого саду, йди до мого саду.
Ну, окей.
Я хочу тобі дуже круто показати.
Ти хочеш мені дуже круте показати, я хочу тобі coconut подарити. Ай, блін. І що? Що в поді...
Я, у мене не, у мене не вийшло це зробити з яєчками.
Що, що зробити?
Ну, середній пальчик.
Я не поняв, що, про що ти кажеш, але ти можеш... О, ти відкрив це яйце міфічне? Виноград хотів взяти. На, coconut. Так, і мені зараз треба дати Редфоксу дещо.
Так, і мені оце треба. Так, де це штука? О, оце. Це якийсь, я наче дитина якась плаче. Це.
Вань,
А, що?
ем, дай цю, дай ем, Репоксу це поїсти.
Ні, я, він вже наївся.
Ні, просто дай йому поїсти це, будь ласка.
Та він вже наївся.
Та ти можеш дати давати йому безкінечно.
Та я потім йому дам, коли він зголодніє. Так, де він? О, ось ти де.
А скільки вже відео хвилин іде?
Почекай, мені треба Red Fox зловити. Цей. Він такий проказник. Ось ти де. І нікуди не, не йди звідси. Все. Тепер у нас Red Fox Super Fox. Не Red Fox, а Super Fox. Так, к, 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 к.
Так скільки хвилин у відео ще?
Вже шістнадцять.
Добре, через, через дев'ять хвилин ем, ро- ну, будемо закінчувати відео.
Да.
Тому що мені треба йти вже їсти. А я можу їсти просто раніше. В цій страні у мене на області у мене такий є, у мене пофіг.
Блін, скільки ще яблук треба зібрати для квесту того? Ми спробуємо отримати другий Boom Blossom. Я думаю, я буду багато знімати про GROW a Garden, мені ця гра дуже подобається.
А у мене смішна капібара.
Смішна капібара. О, а чому мені написав, що цей квест пройшов так? Have Strawberries.
Е, капібара, капібара.
Strawberries. Капібарелло кокосіні. Зараз, якщо ті, хто не дивили, ті, хто перемотали, те, що я тільки що сказав, думають, нафіга тобі оця фігня. Зараз покажу, яка фігня. Так, і дивіться, дивіться, ще раз я хочу вам дещо показати, якщо в мене це ще залишилось. Ні, напевно, не залишилось. Так, зараз ми пошукаємо це.
Вам тобі треба йти їсти?
Та пофіг, зараз почекай. Треба закінчити відео, так же не можна. Seed pack. Може, в мене є якісь? Ну так, нема, напевно. Блін, нема. Хотів для відео зробити. Ну,
А я знаю крафтік пака.
звичайного.
Ні, ем, ні, ем, я, ем, динозаврового.
В смысле full backpack? Ах, да, я ж друзям раздавал. Ну, придется, раз- э, придется продать. Лучше my inventory. <laughs> Вот ти бачив суму. Це просто, це навіть, це навіть не мій інвентар, це навіть не мій весь, весь огород. Знаєш, скільки там було?
Скільки?
сорок три мільйони.
сорок три мільйони?
Ну, ну, ну це м- можна ж рахувати три. Бодь, кактус тоці. Кактус, кактус. Він для квеста треба.
Ні. А мені він не потрібний.
А для квеста тобі не треба? А. Ладно.
Я вже їх вже не прохожу, у мене і двоїх засадок. Я просто захотів побавитись, тому що скучно було, хотів три отримати.
Ти не, а ти не хочеш третій получить бомблосу?
Ні, ну це буде за жадність десять тисяч.
Так, а я б хотів.
Ну, ти зможеш отримати тільки два, я так думаю.
Я теж. Тому що я не кожен день виповняв квест, у мене нема стільки часу, як в тебе. Продам всю свою клубничку. І біжимо сюди.
Ой.
Chill, bro. А ще е, дві клубнички треба зірвати.
Ой, я бачу чилбоя.
Де?
Де, де, на моєму бобі стоїть.
Це як...
На моєму бобі.
О, бо через двадцять секунд піде мій Red Фоксик.
Він чилбої на моєму бобі самому високому.
На моєму чи на твоєму?
На моєму.
Поняв? Так, що я хотів зробити? Так, в мене тут в фруктах є. А, оце. Так, я забув про це. Блін, у нас ще тут так багато петів. Коротше, треба буде інвентар чистити. Бо... О, Red Fox пішов, Red Fox пішов. Він, він майже вкрав пепер. Пепероні масальбіні. Тун-тун-тун-тун-тун. Все, я виповнив квест. Ідемо до селу. I want sell all my inventory і уходимо. А, ні, це не спрацювало. Блін, а, Red Fox.
А я продав, я продав весь свій інвентар, получив п'ятдесят, ем, п'ятдесят чотири мільйони. І за цього в мене планшет, ем, щось з планшетом сталося.
Планшет в шоці від твого огорода.
Ага, він вже мене в Roblox навіть не хоче пускати.
Так, раптор, ну це мене, це мене бонус квест я не виповнив. Ну, хоч, звичайно, виповнив. Так, давайте зараз відкриємо паки.
А бон, забув сказати, ві- ем, друзі, ем, бонус квести безкінечні.
Да, їх можна виконувати, виконувати. Якщо там буде морковка, радуйтесь, ви можете просто морковку безкінечно купляти.
А знаєш, як, ем, а у мене двісті морковки в ем, саджанців морковки.
У мене сорок шість. Так, я не можу знайти мій seed pack. О, знайшов.
А що, а, а скільки вже хвилин відео?
Яка ж різниця?
Ну, я ж хочу закінчити на двадцять п'ятій хвилині.
Бо так тебе ж мама сама їсти позове. Блін, я чую я такий чувак, який не може нічого знайти. Ах, seed pack. Хоч тепер. Ох. Наконець-то цей seed pack дійшов до мене. Будь ласка, щось хороше. Дякую, це дуже-дуже хороша штука. Прям просто я не можу. Це така хороша штука. Офигеть просто. Знаєш, що мені випало?
Що?
Стонебайн.
Це сама галіма.
Да, Галім, як кажеться, Галімі нікуди.
<laughs>
Так, що у нас є? Стоп, блін, йому вісімнадцять років. А ну. В цих квестах є якийсь пет, якого я так тільки що вибив оцей. Ну, один рік, як я розумію. Іна Гордон, Іна Гордон. І Раптор. А Раптор це саме...
Вань, хочеш прикол, коли, коли я крафтив, я ще виповняв квести, прикинь.
Пон. Так.
Я сам, я сам, я сам в шоці від цього.
Раптор. У мене є він, надіюсь. Ра... Раптор. Ні, бо в тебе є раптор?
Дуже багато рапторів є.
Є за один, якому, який одному року?
У мене дуже багато їх.
Дай мені чувака, якому один рок у цього раптора.
Вань, тобі треба його вибити самостійно, виростити самостійно. Якщо я тобі дам, то ти не виконаєш квест.
Та навіть якщо йому один рок, мені здається, це так працює.
Ну, добре.
Я не знаю, напишіть в коментарях, це точно працює чи ні.
Бери його.
Тому що я не знаю. Так, раптор.
Але ти бро, а, але ти броні.
Ну, ну все одно в мене нема рапторів, без різниці.
О, Red Fox піде через три хвилини, ми якраз закінчимо війну. Зараз, ну, двадцять сім хвилинок буде нормально. Хоча... Да. І, до речі, в, в наступній серії, я думаю, я з Боді спробую е, отрейдитись в оцій. Тут я сижу, Боді такий, я тобі, наприклад, єнота, я такий, я тобі Red Fox, ми такі жмемо друг другу руки і все.
Чо?
Та, коротше, диви, я хоч знаєш, яку штуку зробити? Коротше, наприклад, ти такий тут сидиш такий, в мене єнот, що ти даш, я такий, ну, в мене є Red Fox трейд, а ми такі жмемо друг другу руки і уходимо, з Бодя, я, Бодя уходить з Red Fox, я ухожу з єнотом. Ось так я планую зробити в наступному відео.
Так у тебе немає ракуна, у мене у тебе немає ракуна.
Це, наприклад, Бодь, я ж сказав, наприклад.
А якщо, а якщо поміняти ракуна на Терекса?
Якщо б в тебе був ракун, а в мене Тірекс, то да, якщо б наоборот, ні-ні-ні. Ну, ну.
Ні, ем, якщо б я тобі дав Терекса, а ти мені Red Fox.
Якщо б в тебе був ракун, а в мене Red Fox, да?
Ні, якщо в мене був, ну, у мене зараз Терекс, ем, ну, у тебе Red Fox.
Якщо б в тебе, якщо в мене був єнот, ти спитаєш, ми б обмінялися?
Ні, я хочу так, щоб ти, ну, щоб ти уходиш, що я ухожу з Red Fox, ти уходиш з Терексом.
М-м-м, може на час потім зробимо, мені треба подумати. Тому що це таке складне рішення. Я думаю, от, на час, якщо потім на час, потім в іншому відео поговоримо про це, окей?
Добре.
Про GROW a GARDEN. Так, о, ще одна хвилина до, тоді до того, як Red Fox піде все робити. О, в мене в цьому рапторі вже аж три, три роки.
<clears throat>
Я йому хочу подарувати ці штучки. Якщо в мене ще залишилось.
Пан забув сказати, тепер, ем, для, тепер петів років ем, становиться швидше, петів років становиться швидше.
Звідки ти знаєш і як це працює?
Ем, ну, тепер швидше у петів нові роки. Ну, для у ем ха, ну, ти їм даєш їсти. Ем, Hungry дає X P, Hungry попадає, а X P появляється. Коли X P ем, до, до суми нужної появляється, то тоді, ем, бі-, то тоді рок по-, ем, то тоді, ем, йому становиться більше років.
А ну, бо давай хто перший з мого роду до твого.
Ні, я не хочу.
Бодь, зараз ворожка, воріжка піде, воріжка, воріжка.
Б- Бо я буду зупиняти тебе цим. Давай, ти поїв, в тебе є бафи, два. Так, да. А, ні, в нього зараз тільки мозги. Давай, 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 давай. До винограду йди, або до бобів. Походу fail. Він вкрав! Ні, блін, він довго йшов просто. Я, не- я наді...
А що він украв?
Sugar Apple хотів, але не вийшло.
Оце так да, варіска десять тисяч.
Але не вкрав, я ж сказав, не, кр... не вкрав. Ось таке в нас було, ось, ось таке в нас було відео.
Якщо він украв, а якщо
Надіюсь, вам сподобалось. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та всім па-па.
папа.